Свинина та сало – такий неширокий, але вкрай поживний асортимент товару на прилавку продавчині Ольги. Жінка розповідає, останнім часом продукти здорожчали – м'ясо на десять, а сало одразу на п'ятдесят гривень.
М'яско від ста п'ятдесяти до ста вісімдесяти. Ну, сало трошки воно дорожче із-за того, що зараз ніби як нема гарного сала з сільських гарних свиней, трошечки ніби там меншечке. То так, від ста до двохсот п'ятдесяти, двохсот сімдесяти.
Любителям яловичини пощастило більше. Це м'ясо навпаки стало доступнішим. Кажуть, все через зменшення закупівельної ціни.
Асортимент великий. Лопаточка сто вісімдесят гривень, задня частинка двісті - двісті десять гривень, реберця сто гривень. Ціни взагалі на говяже м'ясо не піднялися. Навпаки, навіть гривень десять-п'ятнадцять ціна менша стала.
Продавці діляться, покупців небагато, навіть попри те, що ринок працює на генераторі в той час, коли магазини зачинені. Однак продавчиня курятини на кількість покупців не скаржиться.
Здорожчання йде там на гривню, дві, три, ну не сильно так, от, щоб аж. Ну, курячого філе коштує сто сорок один дев'яносто. От є у нас філейка з стегна теж сто тридцять сім можна замінити, трошки дешевше. На дешевше у нас люди беруть вон спинки по тридцять три гривні. То курячі спинки саме дешевше, на бульйончик беруть його, отаке, бюджетне.
Домашня молочна продукція вартує, як і раніше. В середньому сир, залежно від жирності, обійдеться від сімдесяти до двохсот гривень. Сметана у сто тридцять, літр молока двадцять три гривні. Однак магазинна молочка таки подорожчала.
Спостерігається дещо підвищення сезонне, це сезонний характер, яке носить близько також трьох-п'яти відсотків, це молоко і молокопродукти, а також на сметану десь десять відсотків.
Покупці цінами не обурюються, хоч і вважають їх за високими.
Здорожчання неприємне, але воно викликано об'єктивними обставинами. Всі ми це розуміємо і намагаємося пристосовуватись до ситуації.
Трошки високі, але все дорожче, нічого не поробиш. Загалом може бути.
Від цін я в шокі, бо на пенсії то в шокі в п'ять разів ще. Беруть пенсіонери, що дешевше.
Натомість через сезонність здешевшали овочі. Також оптимізували ціни на крупи, зокрема на гречку. Стабільним у ціні є хліб.